Щасливі ми, що народилися на такій чудовій, мальовничій, багатій землі, в нашій славній Україні.
Тут жили наші діди і прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини.
Немає життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають. Бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку. Бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі. Бо Україна – це наше минуле, сьогодення і майбутнє.
На початку лютого дві тисячі двадцять другого року з'явилася інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну.
Тому цей день було оголошено Днем Єднання для посилення консолідації українців, щоб показати всьому світові, що Україна єдина, а український народ непереможний.
Хмельницький,
Запоріжжя,
Кременчук,
Севастополь,
Дніпро,
Львів,
Черкаси, Сімферополь, Житомир,
Харків, Донецьк,
Кривий Ріг,
Вінниця,
Кропивницький, Івано-Франківськ,
Полтава,
Маріуполь,
Чернігів, Херсон,
Одеса,
Макіївка,
Суми,
Луганськ.
Усі міста, села та населені пункти України довели свою незламність та непереможність.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе в минулому залишились жалі, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі.